Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі BobCar. Признаюсь чесно, це авто давно в мене в думках. І якщо прям бути повністю відвертим, то це один з фаворитів наступного мого автомобіля. Але так склалося, що я жодного разу на ньому не їздив. Тож давайте сьогодні разом з вами розбиратись, що це за фрукт. Зустрічайте Ford Edge 2.0 Ecoboost на повному приводі. І перш ніж ми почнемо, хочу нагадати, що зима вже зовсім скоро, а це означає, що прийшов час міняти гуму і найголовніше – потурбуватись про актуальний поліс автоцивілки. Ви можете бути на 100% впевненими в собі, але нечищені дороги і диваків ніхто не відміняв. Тому я рекомендую користуватись сервісом Hotline Finance. По-перше, це зручно, з телефону, з комп'ютеру, як завгодно. По-друге, це швидко, вже за декілька хвилин електронний поліс вже на вашій електронній пошті. Ну і по-третє, це вигідно, бо на Hotline Finance завжди найвигідніші пропозиції на ринку. А скориставшись промокодом BOBCAR10, ви ще й гарантовано отримуєте 10% знижки на будь-який поліс автоцивілки. Коротше кажучи, якщо страхувати авто, то на Hotline Finance. Давайте покажу вам нашого Еджа, а дивитись тут є на що. Автомобіль у нас 2019 року, і це рестайлінг, який відбувся в 2019 році. Відповідно, змінилось насправді багато всього. Фари, капот, бампер, решітка радіатора, задня частина змінилась, взагалі купа-купа всього змінилась. І ось тут насправді думки розділяються, бо більшість людей пишуть, що попередній дизайн доресту, він був більш агресивний, брутальний, а тут він якийсь, занадто добрий бегемотик. Тож, будь ласка, розсудіть нас в коментах і напишіть, який вам варіант більше подобається – рестайлінг чи дорест. А от на боковій частині авто нас зустрічають нефарбовані дзеркала без повторювачів поворотників, є при цьому датчик мертвих зон. І, що найприкольніше, тут на ручках таке враження, що має бути безключовий на всіх, але його немає в цій автівці. І ось тут ми плавно підкрадаємось до питання комплектації, бо вони тут і справді були різні. Була комплектація SE, як в нашому випадку, SEL, Titanium та ST. І от тут насправді в американцях не діє така штука, що от SE – це завжди повний барабан, бо в SE можна було напхати чимало допів. В нашому ж випадку, на жаль, це не так. У нас доволі базова автівка. І от чесно вам скажу, навіть в цьому випадку мені дуже і дуже подобається підхід Форда, особливо двері. Ну, я нікого не здивую, що на кросовері пластиком зашиті нижні частини дверей. Це логічно, але найцікавіше це те, що сідаючи в автівку, Ваші брюки будуть завжди чистими, бо ось ці величезні двері, не побоюсь цього слова, повністю закривають ваш поріг, і поріг чистий, і брюки чисті. Але є невеличкий нюанс. Коли ви намагаєтесь вийти з автівки і різко ставите ногу на вулицю, то ви ногою потрапляєте не на асфальт, ви ногою потрапляєте саме на двері. Цікаво, а двері так само гниють, як на Ford Fusion, чи трошки краще? А ось де компанія Ford дала трошки в штангу, це з задніми дверима, бо вони є продовженням арки. І тут маємо приблизно таку саму ситуацію, як на Audi Q5, яку ми раніше знімали. Справа в тому, що ось цей кантик, він максимально незахищений і він буде пісочитись постійно. Тому якщо ви купуєте Edge, особливо рестайлінговий і автівка доволі свіжа і має невеликий пробіг, моя вам рекомендація: не пошкодуйте додаткових 100-200 доларів, заклейте в плівку ось цю частину і бажано зсередині так само. І вони вам прослужать дуже і дуже довго. Ну і не можу не відмітити задню частину авто, яка в рестайлінгу виглядає просто неймовірно, вона виглядає справді новіше і справді свіжіше. І коли я бачу цю тачку, у мене навіть не виникає думки, що вона може бути якоюсь старою. А от що мене і справді дивує, це ось ці задні ліхтарі. Зрозуміло, що вони повністю світлодіодні, але це не найосновніше. Найприкольніше це те, що з Америки тачка прийшла з жовтими поворотниками. Ось це прикол, ось це реально круто. На Fusion приходиться за таке доплачувати і купувати фари з європейського Мондео. Та й в цілому, задня частина мені однозначно лайк і ще більше лайк, що тут вже встановлений фаркоп. Також на кришці багажника є навіть омивач камери заднього огляду, що в авто такого бюджету і такого класу, ну, чесно кажучи, вже доволі непогано за базову комплектацію. І перш ніж ми сядемо за кермо, хочу подякувати нашим друзям з компанії FinAuto за те, що надали нам люб'язно цього красення сьогодні на тест. До речі, він зараз в продажі коштує 20 500 доларів. Тож, якщо вас зацікавило, посилання залишу в описі під відео. А якщо ви приїдете до хлопців, у них, окрім цієї тачки, ще й багато інших є. А якщо скажете, що з каналу BobCar, вам ще й приємну знижку зроблять. Все, тепер точно поїхали. І перше, що я відмічу, це пробіг в 4000 кілометрів. І можна сказати, що це нове авто, але я думаю, що ви всі спеці пробили по номерам, який в неї був удар, тому, скажімо так, майже нове. Але насправді перше, що кидається в очі, вірніше, перше, що відчувається, це шумоізоляція Форда. Вона тут і справді на високому рівні.
І, чесно кажучи, я навіть грішним ділом подумав, що тут є подвійний склопакет навіть в нашій комплектації, але його тут немає, і в принципі він непогано зашумлений. І взагалі, Форди останні 10 років шумлять свої машини з заводу дуже і дуже непогано. Можливо, трошки не вистачає шумоізоляції на моторному щиті, але мені здається, то я вже дуже прискіпливий до авто в такому бюджеті. Якщо ми вже заговорили про акустичний супровід, то не можу не відмітити музику. В нас доволі проста комплектація, відповідно, в нас стокова музика, але грає вона на тверді 4 бали. Максимальна музика в доресті була Sony, а от в ресті це вже почався Bang Olufsen. І якщо цей Bang Olufsen в ресті грає так само, як на новому Escape, то в мене для вас будуть погані новини, бо прийдеться щось робити, бо на Escape вона грала не дуже добре. Але одразу хочеться розставити крапки над «і» з комплектацією, ціною і взагалі з тим, що ми маємо всередині цього авто. В нас авто 2019 року, рестайлінг, вартує на даний момент 20,5 тисяч доларів. І це, як на мене, дуже і дуже непогана пропозиція. Так, в нас комплектація SE. Так, більшість з вас може написати, чому ти знову поліз знімати барабан автівку. Але прикол в тому, що ми маємо майже нове авто з пробігом 4000, величезний салон і все це в бюджеті 20 500. Якщо говорити про ринкові ціни, то стартують передньоприводні дволітрові екобусти в рестайлінгу від 17 тисяч доларів і сягають 34 тисяч доларів. Зрозуміло, що в різних комплектаціях і з різною силою удару. Але покладу руку на серце. Такий кросовер в бюджеті 20 тисяч, я думаю, що черги з конкурентів він не має. Це дуже і дуже непогана пропозиція. Але набагато важливіше, як на мене, це відчуття за кермом. І перше, що я хочу відмітити, це керованість. Так, вона тут є і на швидкості 60, і на швидкості 120, що, в принципі, не притаманно абсолютно всім кросоверам, які ми тестували за останні півроку на цьому каналі. І окремо хочу відмітити повний привід, який додає цій тачці керованості в якихось затяжних поворотах на нормальній швидкості і тим паче зимою. Тому, звичайно, якщо обирати Edge, то краще обрати повнопривідну версію. А от що стосується підвіски і того, як вона відпрацьовує, то я скажу чесно, це, як на мене, оптимальний варіант для такого формату кузову. Ви, звичайно, не отримуєте супер зажату машину, в якій вас трясе, і при цьому ви отримуєте ту м'якість, з якою хочеться і комфортно їздити. В нашому випадку на авто встановлені 18 колеса з 60-м профілем гуми. Можна було б сказати, що це оптимально, але я б, можливо, обрав 19 колеса. Але якщо ви купуєте версію ST або просто на свій звичайний Edge хочете встановити більше колеса, то я думаю, що на 20-х і 21-х прийдеться замовляти курс масажу після довгої поїздки поганими дорогами.
А враховуючи, що зима вже зовсім близько, а перші нічні морози вже були, то я думаю, саме час обирати нову зимову гуму. І у випадку нашого Ford Edge я би обирав саме 18 розмір, бо, по-перше, це комфортніше, а по-друге, це дешевше. Тож давайте глянемо ціни на E-Katalog. Шукаємо автомобільні шини. Обираємо наш розмір 245 на 60 на 18, сезон зима. Рекомендую одразу відсортувати за популярністю або за відгуками, які ви, до речі, теж можете залишити. Бачимо, що в середньому за 5-6 тисяч гривень можна купити колесо. Ну а тут вже на будь-який смак. І липучка, і єврозима, і навіть шиповані є. Все залежить від потреб і регіону використання. До речі, зручно, що можна не тільки порівняти ціни від різних магазинів, а ще й побачити ціну в динаміці за останні місяці. А окрім гуми, на E-Katalog можна знайти купу автотоварів. І диски, і насоси, і взагалі будь-що, що треба для обслуговування вашого авто. Тож всі посилання на E-Katalog я залишаю в описі під цим відео, а ви будьте відповідальними водіями і перевзувайтесь вчасно. Сідаючи в цей салон, я наче вдягнув домашні капці, бо після мого ф'южену тут все до болю знайоме. Це кермо, ці склопідйомники, ці ручки і взагалі вся логіка і взагалі формат салону мені дуже і дуже до вподоби. Але скажу вам одразу, якщо ви адепт джипа чи якогось іншого бренду, то вам перший час може це все здаватись доволі дивним, оці всі маленькі кнопки, і не факт, що ви взагалі до цього звикнете. Пластикове кермо я не одобряю, але я думаю, що перекупи років через 15 будуть неймовірно щасливі зматувати пробіг на цій тачці, бо кермо їх точно не видасть. Як ви можете побачити, в нас доволі проста комплектація, тому ані пам'яті сидінь, ані шкіряного салону, ані панорами в нас тут немає. Але з іншого боку, в такому бюджеті ви отримуєте дуже і дуже свіже авто за адекватні гроші, а не за всі гроші світу. Якщо ж ви, наприклад, все це саме, але хочете в титаніумі, то готуйтесь додати до вартості цієї тачки ще два ланоси, якщо вам, звичайно, дуже принципово, щоб все це було. Давайте поговоримо про те, що в нас рестайлінг. Відповідно, в нас немає вже стандартного важеля АКПП, який був раніше. В нас є вже шайба. І ось ця частина, ну мені капець як імпонує. Це все зручно. Ось сюди, в це місце, можна поставити телефон, сюди в ці підстаканники влазить будь-що, звичайно, електроручник. Коротше кажучи, ось ця частина однозначно лайк. Але є нюанс. Якщо ви звикли, що ви руку постійно кудись кладете, то тут я їжджу, ставлю сюди термос і кладу руку на термос. Давайте тепер про місця для зберігання всіляких корисних речей. В нас є бардачок. До речі, ви знаєте, що у нас же люди починають читати інструкції, коли в них щось зламалось. В нас інструкція в авто запаяна, ні разу не читана. Відповідно, в нас безпроблемний автомобіль. Так, підлокітник. І ось тут починається найцікавіше, бо в нас є маленьке таке корице для того, щоб зберігати якісь речі, а там всередині справжня Нарнія.
Мені здається, якщо дуже сильно захотіти або мати дуже маленькі ручки, я взагалі туди повністю до плеча зайду. Там справді багато місця, там є 12-вольтова розетка і, до речі, є ще одна 12-вольтова розетка ось тут. Переміщаючись до ось цієї частини, є речі, які мені лайк, є речі, які дизлайк. По-перше, зона клімату. Вона після Fusion мені, звичайно, звична. Частина у вас керування ось тут механічними кнопками, частина на екрані. Але трошки дивно може здаватись, бо ось тут ви регулюєте температуру і швидкість повітряного потоку, але напрямок ви можете регулювати тільки на екрані. Коротше кажучи, з часом до цього можна звикнути. Що ж стосується мультимедії, в нашому випадку встановлена система Sync 3, а це означає, що ми вже маємо доволі швидкий екран, ми маємо функціонал в вигляді Android Auto і CarPlay, і, звичайно, ми маємо доволі непогану музику. На жаль, в нашому випадку Android Auto і CarPlay тільки дротові, але вже з 2021 року в нас з'являється Sync 4, відповідно 12-дюймовий екран, ще швидше і, відповідно, все вже буде бездротове. А ось тут над екраном є додаткова ніша для зберігання всіляких штук, документів і тому подібних речей. І найголовніше, вона зачиняється і там нічого не видно. Під зоною клімата є ще додаткова ніша для зберігання чогось. І якби в нас була більш багатша комплектація, ось тут була б бездротова зарядка. І от чесно вам скажу, мені важко це зрозуміти, бо уявіть, у вас авто 19-го року, але в гарній комплектації. У вас дротовий Android Auto і CarPlay, при цьому є бездротова зарядка. Мені здається, відділи, які пхають ці всі допи в машину, вони між собою якось трошки не пересікаються і не спілкуються. І додам, звичайно, з приводу цієї панелі приладів, бо вона тут виглядає, максимально просто. Звичайно, воно, в принципі, ок і нормально, але в першу чергу, коли ви купите це авто, я б замінював би саме її, бо виглядає вона, так, старувато. Хотілося б мати Full LED. Під кермом у нас, звичайно, є підкермові перемикачі, і є ще така функція, яка дуже сильно вирізняє цей Edge від мого Fusion. Ось така невеличка кнопочка, яка вмикає Lane Assist. Не очікували, а він тут є навіть в базі. Сідаючи в цей задній ряд, я можу впевнено сказати, що моєму сину було б тут дуже зручно. Місця тут і справді багато. Дістаю підлокітник, відкидаю спинку і везіть мене хоч на край світу. Але, враховуючи наші реалії, мені поспіхається з дальніх поїздок хіба що дорога в Ужгород. І я впевнений, що на цьому задньому ряді вона пройшла б з максимальним комфортом. Значить, по ентертейменту, що ми маємо? До речі, реально дуже великий кут керування спинками. І ось цей максимальний кут, ви ж розумієте, так, що я сів зараз сам за собою. Я можу закинути ногу на ногу і сидіти тут з комфортом. Місця і справді багато, але підлокітник такий трошки короткий.
З інтертейменту ми тут маємо, звичайно, два ліхтарика, 12-вольтову розетку і, звичайно, дефлектори повітря. В інших комплектаціях бачив, що може зустрічатись американська розетка на 110 вольт, але я сумніваюся, що в наших реаліях це комусь буде необхідно. Та й взагалі, якщо говорити про цей задній ряд і про той комфорт і м'якість, з якою я тут сиджу, то можу впевнено сказати, що в жодному кросовері, які ми знімали за останні півроку, я такого не відчував. Багажник в нас міг би бути з електроприводом, але, на жаль, враховуючи комплектацію, прийдеться відкривати ручками. До речі, в багатих комплектаціях є навіть функція легкого доступу. В нас же, зрозуміло, її немає. Але відкривши його, ви забуваєте про все, бо він і справді великий і вмісткий. 600 літрів його об'єм, місця тут і справді багато, і є ще купа всіляких дрібниць, які порадують будь-якого автовласника. По-перше, це додаткові органайзери для зберігання чогось. По-друге, це спеціальні петлі для того, щоб закріпити пакети. Шторка в нас могла б бути, але її або з заводу не було, або їй щось в порту зробили ноги. Але в будь-якому випадку місця, як ми бачимо, тут достатньо. Ось в цьому місці міг би бути сабвуфер від рідної максимальної аудіосистеми, в нас, на жаль, її немає. А ось цей ліхтарик мене, чесно кажучи, трошки вводить в ступор, бо найменшою коробкою або найменшим пакетом ви її повністю закриєте. А що мене ще більше вражає, це місце під підлогою, яке ми тут маємо. Тут його і справді дуже і дуже багато. Бо окрім стандартної докатки, в нас є ще купа органайзерів і для зберігання аптечки, і для домкрату, і для купи всілякого інструменту. І, в принципі, всі ті речі, які ви зазвичай возите в окремій коробці в багажнику, ви можете зберігати ось тут. А ще тут можна скласти спинки заднього ряду, щоб отримати повністю рівну підлогу. Як на мене, зручно, комфортно і щось габаритне перевезти можна. Ну і для багатьох найцікавіша, мабуть, рубрика «Скільки жре і як пре». Зараз і перевіримо. Ну, так вам скажу. Їде він доволі непогано. Не скажу, що це гвинтокрил, але для моїх базових потреб цього цілком достатньо. В нас встановлений 2-літровий EcoBoost на 250 кінських сил на повному приводі. І, в принципі, доволі непогані цифри, як для 2-літрового двигуна. Також цю тачку можна за 400 євро чіпонути і отримати вже близько 275 кінських сил. В будь-якому випадку цього цілком, цілком достатньо. Але якщо ви собі хочете і справді спорткар, то у вас завжди є можливість позичити грошей у кума і купити 2.7 EcoBoost на 335 кінських сил. Але про двигуни ми поговоримо трохи згодом. Насправді рідної потужності в 250 кінських сил вистачає цій автівці, щоб розганяти її до сотні за 7,5 секунд. Тому для більшості користувачів автомобілями, а не для мамкиних спортсменів, цього буде цілком, цілком достатньо. І, в принципі, такі авто, як правило, купують вже дорослі люди. І що стосується коробок перемикання передач, я не просто так на місці про це розповідаю, я зараз вам трошки поясню.
По-перше, в нас рестайлінг, у нас гарна шайба, але питання не в цьому. Коробка ця перемикає дуже і дуже швидко. Це коробка 8F35, це власна розробка компанії Ford. І я вам чесно скажу, після 6F35 це просто небо і земля. Я не просто так зупинився. Ми зупиняємось, переводимо в реверс, відпускаємо гальма, і коробка вже перемкнула передачу. І, в принципі, на ходу з нею не виникає жодних запитань. Та й покладемо руку на серце, було б дуже дивно, якби коробка з пробігом 4000 кілометрів брикалась би або б тупила при перемиканнях. А от по витратам у нас вже все не так однозначно. Бо дволітровий EcoBoost може вживати по місту як і 12 літрів бензину, так і 15. Все дуже сильно залежить від того, в якому місті ви їздите і який у вас стиль їзди. Ну і не будемо забувати, що у випадку з EcoBoost явно не найдешевшого бензину. А от по трасі вже можна вписатись в 8-10 літрів, що в принципі звучить непогано. І головне, друзі, не будемо забувати, що такі речі, як ГБО і EcoBoost, в одному реченні звучать ну так собі. І взагалі на форумах пишуть, що цей двигун примхливий і до якості пального, і до якості мастила. Хоча в нас і модифікована версія, і вона позбавлена більшості дитячих болячок, я в будь-якому випадку не ризикував би, а заливав би тільки якісне пальне і тільки якісне мастило. Я зі свого боку рекомендую мастила бренду Bardahl. А для того, щоб купити оригінальне і якісне мастило, переходимо на офіційну сторінку Bardahl, вбиваємо в пошуку мастило 5В30 з допусками Ford і знаходимо моторну оливу Bardahl XTC 5В30 5-літрова каністра за 2182 гривні. А якщо вам ця ціна здалась за високою, то ви завжди можете перейти в корзину, ввести промокод BOBCAR і отримати гарантовану знижку в 10%. І, до речі, цей промокод діє на абсолютно весь асортимент офіційного сайту Bardahl. Тому не зволікайте, переходьте за посиланням під відео, користуйтесь промокодом BOBCAR і заливайте в свої автомобілі тільки якісні і, найголовніше, оригінальні оливи. І в мене виникає враження, що весь Edge будували навколо цієї банки Bardahl. Ви просто подивіться, як вона сюди стає. Не тарабанить, не торохтить. Виникає враження, що вона зі Штатів приїхала саме в такому стані. На жаль, на рестайлінгу ми вже позбавлені двигуна 3.5 атмосферного під газ, тож у вас є два варіанти. Або ви звичайна людина і купуєте 2.0 EcoBoost, або ви спортсмен накачаний і купуєте 2.7 EcoBoost. Наш дволітровий EcoBoost має близько 250 кінських сил, дуже любить якісне і вчасне обслуговування, і оскільки це вже далеко його не перша модифікація, він вже позбавлений більшості дитячих болячок, які були на ньому раніше. Його можна чіпонути легко за доларів 300, 400, 500 і отримати вже 275 кінських сил. І в цілому, мені здається, це оптимальний вибір і для міста, і для траси, і з'їздити кудись в ліс по гриби. Є ще версія 2.7 EcoBoost, це вже V6 Turbo на 335 кінських сил.
І от з ним є декілька нюансів. По-перше, він любить ще більше якісного палива. По-друге, він зустрічається тільки в комплектації ST. А по-третє, вам прийдеться за нього вивалити чималеньку суму. Але в будь-якому випадку він подарує ті емоції, які цей малюк подарувати вам, на жаль, не зможе. Ну і що стосується коробок, абсолютно на всіх рестайлінгах Edge була встановлена фордовська коробка 8F35. І як ми вже могли зрозуміти, проїхавшись за кермом, питань до неї в мене не виникає. Працює як нормальний людський гідротрансформатор. Фордовод всередині мене задоволений. Молодий дід теж задоволений. А от бухгалтер з калькулятором, чесно кажучи, не дуже задоволений. Бо я особисто не знаходжу варіантів, як в це авто поставити ГБО. Але у всьому іншому тачка кайф. Керованість є, комфорт пересування є, динаміка присутня, та ще й при цьому всьому маємо величезний задній ряд і багажник. Що ще треба для щастя? І ви знаєте, враховуючи її ціну, мені здається, це дуже і дуже непогана пропозиція. І якщо вам сподобалось наше відео, підтримайте нас, будь ласка, лайком і коментарем. А в коментарях можете написати, яке наступне авто хочете побачити на цьому каналі. Дякую, що були з нами до кінця. Далі більше, а головне цікавіше. Слава Україні і до зустрічі!